Маєте вдома сушені гриби? Додайте їх до гречки, деталі у відео. Починаємо із замочування грибів мінімум на 30 хвилин. У каструлю або мультиварку, як у моєму випадку, наливаємо олію для тушкування м'яса. Беремо свинину, куриця вийде сухувата, м'ясо без приправ тушкуємо 30 хвилин. Тим часом нарізаємо добротну цибулину на кубики середнього розміру та виймаємо гриби з водички. Їх ми теж подрібнюємо якнаймілкіше, а наступна на черзі морквина. Моркву потрібно натерти на терці середнього розміру. У сковорідку наливаємо олії та додаємо цибулю, обсмажуємо до золотистого кольору. М'яско вже як 12 хвилин назад закінчило тушкуватися. Цибулька готова, гречка промита, настав час з'єднати інгредієнти. До м'яска додаємо чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного молотого перцю та чайну ложку сушеного молотого чеснику. Також на цьому етапі додаємо і інші інгредієнти – моркву, гриби, обсмажену цибулю та 1 стакан гречки. І заливаємо все водичкою. Води потрібно налити так, щоб вона покривала гречку. У моєму випадку це 1,5 склянки води. Але зауважте, що якщо ви тушкуєте в каструлі, то водички додайте 2 склянки. Продовжуємо тушкування в каструлі ще на 40 хвилин. В мультиварці я ставлю режим каші теж на 40 хвилин. До речі, не забудьте прослідкувати, щоб гречка в каструльці не підгоріла і тушкувалася на невеликому вогні. Наша неймовірно смачна та запашна повноцінна страва готова. Її ще можна полити сметанковим соусом або томатним. Це тільки підкреслить смак страви. Але не сильно поливайте, лише трошки. Це неймовірно смачно. Прабабусі, в якої я позичила рецепт, точно би сподобалось. Щиро сподіваюся, що і вам дана страва прийдеться до смаку. Мирного нам неба, друзі, і нехай життя смакує!